Оновлення по кисломолочному сиру. Ми завжди торгували ось таким кисломолочним сиром «Рожище». 30% жирності. І це ось так пише на коробочці: продукт молоковмісний сирний кисломолочний. Відтепер в продажі з'явиться ще один вид кисломолочного сиру, також рожищенський. Ось так виглядає. Бачите, тут більше зерно. Але це вже пише сир кисломолочний 5-відсотковий, натуральний. Тобто той, що 30-відсотковий, йде з додаванням рослинних жирів, а цей вже йде повністю натуральний, наскільки я розумію. До речі, дешевший цей сир по 97 гривень у нас в продажі. Дуже гарно на сирнички його купують і завжди хвалили. Але нам, власне, порекомендували спробувати цей і кажуть, що він також дуже класний. Ціна цього натурального буде 149 гривень за кілограм. Тому, якщо комусь цікаво, приходьте, куштуйте, обирайте, який підходить вам. Я також буду куштувати. Зроблю таку невеличку degustation. Куштуємо перш той, що ми брали завжди. Не кислий, не мокрий, не сухий. Я його їв до цього часу постійно. Нормальний сир, нічого йому не бракує. Тепер спробуємо дорожчий, натуральніший. Ось таке зерно велике. Ну, виглядає красиво, звісно. Але який смак? Но цей більше схожий на такий домашній справжній сир. І той непоганий, і той непоганий. Не можу сказати, якийсь кращий, вони різні. Варто спробувати і обрати для себе.